Льюїс Гамільтон, семикратний чемпіон Формули один, знову опинився в центрі уваги. Але цього разу не через свої виступи на трасі. Загадковий пост, опублікований у його інстаграм-історії, викликав справжню бурю в спільноті автоспорту, породивши хвилю спекуляцій та теорій. Пілот, який незабаром одягне червоний комбінезон Ferrari, поділився зображенням, що може натякати на гучний анонс, запланований на розпал літньої перерви у чемпіонаті. Це зображення – палаючий сірник, що лежить на коробці, а на коробці чітко видно дату нуль вісім нуль вісім, восьме серпня, день, який тепер з нетерпінням очікує весь світ Формули один. Що ж стоїть за цим таємничим посланням? Гамільтон не додав жодних коментарів, жодних підказок, залишивши мільйонам своїх шанувальників та аналітикам лише простір для здогадок. І ці здогадки посипалися миттєво, заповнюючи соціальні мережі та спортивні видання. Спільнота Формули один розділилася на кілька таборів. Одні припускають, що анонс не пов'язаний безпосередньо з гонками. Відомо, що Льюїс має пристрасть до музики. Чи може бути, що восьмого серпня світ почує його новий трек? Або, можливо, це стосується одного з його численних бізнес-проектів, які охоплюють моду, веганство та соціальні ініціативи. Це цілком імовірний сценарій, враховуючи багатогранність інтересів британського пілота. Проте існує й інша, набагато більш драматична теорія, яка змусила серця багатьох фанатів битися частіше. Дехто почав спекулювати, що Гамільтон може оголосити про завершення своєї кар'єри. Ця думка, хоч і здається малоймовірною, виникає не на порожньому місці. У свої сорок років Льюїс є другим найстаршим пілотом на стартовій решітці, і розмови про те, коли він повісить шолом на цвях, точаться вже не перший рік. Кожен невдалий сезон, кожна помилка розглядається крізь призму його віку. Однак сам Гамільтон нещодавно дав дуже чітку і жорстку відповідь усім, хто передчасно відправляє його на пенсію. Під час спілкування з пресою на Гран-прі Канади, ще до появи загадкового поста, він розвіяв будь-які чутки про можливий відхід з чемпіонату. Його слова прозвучали як маніфест, як декларація про наміри, адресована не лише журналістам, а й усьому світу. І також для всіх, хто пише історії про те, що я думаю про завершення кар'єри, я маю на увазі, я буквально щойно почав тут, у Ferrari, і я тут на кілька років, заявив він з непохитною впевненістю. Його тон не залишав місця для подвійних тлумачень.
Він не просто заперечував, він атакував саму ідею того, що його час у спорті добігає кінця. Це був не захист, а контрудар. Я тут надовго, тож немає жодних сумнівів щодо того, де мій фокус і над чим я працюю, щоб досягти успіху з цією командою. Немає жодної невизначеності. Будь ласка, припиніть вигадувати речі, продовжив він, звертаючись безпосередньо до тих, хто поширює спекуляції. Ці слова, сказані з такою рішучістю, мали б покласти край усім розмовам. Але таємничий сірник з датою нуль вісім нуль вісім знову підпалив полум'я дискусій. Якщо не відставка, то що ж це за анонс, який потребує такої інтригуючої прелюдії? Чому саме ця дата, що припадає на перший вікенд літніх канікул у Формулі один, час, коли новини зазвичай затихають? Це створює ідеальний вакуум для гучної заяви, яка гарантовано приверне максимальну увагу. Перехід Гамільтона до Ferrari на початку дві тисячі двадцять п'ятого року став однією з найгучніших новин в історії спорту. Після дванадцяти років у «Мерседес», де він здобув шість із семи своїх чемпіонських титулів, цей крок став шоком для багатьох. Він залишив команду, яка стала для нього родиною, з якою він побудував справжню династію. Сам Льюїс визнав, наскільки складним було це рішення. Я відчуваю, що це було, очевидно, найважче рішення, яке мені коли-небудь доводилося приймати, сказав він в інтерв'ю офіційному сайту F один крапка ком одразу після оголошення. Я був з «Мерседес», думаю, двадцять шість років. Вони підтримували мене, і ми разом пройшли абсолютно неймовірний шлях. Ми створили історію в спорті, і це те, чим я дуже пишаюся. Я дуже пишаюся тим, чого ми досягли. Ці слова показують, наскільки глибоким був його зв'язок з німецькою командою. Він не просто пішов від роботодавця, він залишив частину свого життя. Але в його рішенні була і потужна мотивація, бажання нового виклику, нової глави у своїй неймовірній біографії. Однак, я думаю, зрештою, я пишу свою власну історію, і я відчув, що настав час почати новий розділ, пояснив він. Цей новий розділ у червоних кольорах Ferrari ще навіть не розпочався по-справжньому, а вже обростає інтригами та загадками. Можливо, анонс восьмого серпня якось пов'язаний саме з цим переходом. Можливо, це запуск спільного проекту з Ferrari, ексклюзивної лінії одягу або благодійного фонду. Або ж це щось абсолютно особисте, що не має відношення ані до Ferrari, ані до Мерседес. Зображення палаючого сірника символічне. Це може означати запалювання нового вогню, початок чогось грандіозного. Або ж, як побоюються деякі, це може символізувати останній спалах перед тим, як полум'я згасне.
Але, з огляду на його нещодавні заяви, версія про новий вогонь виглядає значно правдоподібнішою. Гамільтон – майстер не лише пілотажу, а й комунікацій. Він знає, як тримати публіку в напрузі, як керувати наративом навколо своєї персони. Цей загадковий пост – ще один доказ його вміння грати в медійні ігри на найвищому рівні. Він кинув виклик не лише суперникам на трасі, а й усім, хто намагається розгадати його наступний крок. Поки світ чекає восьмого серпня, одне можна сказати напевно. Льюїс Гамільтон вкотре довів, що він залишається головним ньюсмейкером Формули один, навіть коли двигуни мовчать. Що ж це буде? Нова музика, яка розкриє його творчу сторону? Гучний бізнес-проект, який розширить його імперію за межами гоночного треку? Або, можливо, щось, чого ніхто не очікує? Щось, що знову змінить правила гри? Незважаючи на його запевнення, тінь сумніву все ще залишається, підігріта цим таємничим постом. Чи може він, попри все, готувати нас до шокуючого прощання? А як вважаєте ви? Що насправді приховує Льюїс Гамільтон за датою нуль сім нуль вісім? Поділіться своїми теоріями у коментарях. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб першими дізнатися усі подробиці.